Вітання всім! Мене звати Дмитро Линник, і я радий бачити вас на своєму каналі Світ Зручних Речей. Я вирішив створити цей канал, де маю намір ділитися відео з вами свого досвіду, власного та особистого досвіду користування звичайними побутовими речами, але з таким критичним поглядом на них, тому що, на превеликий жаль, період такої індустріалізації і створюється дуже багато предметів, якими ми користуємось, але насправді вони не є зручними або в користуванні, або в зберіганні, або ще щось. Тож я, маючи інженерну освіту і трохи таких задатків від діда щодо винахідництва, маю інші погляди на речі, які на мене оточують особисто, і маю надію, що це буде корисно також для когось з вас. Я буду розповідати про світло, вентиляцію, <laughs> виховання дітей, годування кішок, про, про якісь прості побутові речі, які можна робити або простіше. І я хочу робити ем, світ трохи зручнішим для користування, щоб це було, ну, насправді таким місцем сили для кожного з вас, щоб ви могли облаштувати, можливо, свої помешкання за допомогою досить простих інструментів або матеріалів, і таким чином покращити свій побут, своє життя. А особисто для мене це мій такий внесок у розвиток людства. І я хочу таким чином залишити щось корисне по собі, тому що війна показала, що ми, ну, є дуже вразливими, і що наш досвід цінний, але бажано його передавати і цим досвідом ділитись. Тож саме цій меті буде слугувати мій канал і вся моя діяльність стосовно саме цього проєкту, тому що я маю ще декілька інших, але цей мені, знаєте, такий найбільше до вподоби, бо тут поєднується і моє хобі, і моя пристрасть. І цей проєкт наразі я розглядаю не як комерційний, а як щось таке більше для душі, але тим не менш маю намір створити певну екосистему виробників або, можливо, і власного виробництва насправді зручних і таких елегантних товарів, які були б і візуально приємними, і якими було б дуже зручно користуватись, ну, якщо не кожного дня, то кожного разу, коли ви будете до них доторкатися. Ось, що з цього вийшло, ну, подивимось. Буду радий вас бачити. Дякую.